Give away my love, so don't give away. Ain't another woman that can take your spot, my love. So don't give away my love, so don't give away my love, so don't give away.
Ever since I was a kid, I've been a
Всім привіт, мене звати Настя, рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео у нас з вами буде влог. Я буквально сьогодні загрузила відео на YouTube і вже сіла знімати новий влог, тому що я вирішила, що я хочу зазняти свої вихідні і чуть-чуть лише будні, тому що попередній влог я знімала повністю будні дні, а зараз я хочу зазняти трошечки вихідних і декілька робочих днів. Відразу хочу перепросити, можливо, я буду трошечки шепелявити, тому що мені поставили гіпс на зуби. Мені зробили вищий гіпс для того, щоб мене не сколювались зуби, бо мене скололось два зуба. Я хочу почати це відео з п'ятниці. Сьогодні у нас останній робочий день, і я просто неймовірно щаслива. Це відео я знімаю, тому що у нас з вами тут на задньому фоні так затаїлася посилочка з мейкапу. У мене закінчились деякі продукти. Я ще в попередньому влозі казала, що у мене закінчився тональний крем. Гляньте, як я коробку відкрила. Мені, походу, подарок якийсь поклали. Почнемо з першого. Це те, про що я розповідала. Тональний крем Catrice True Skin. По фаворит. Найкраща тональна основа, яка в мене коли-небудь була. Бюджетна, суперська, тримається, дай Боже, для моєї жирної шкіри. І відтінок в неї класний. В мене 004. Я замовила ще міцелярну воду від бренду Simple. Дуже класна міцелярна вода, вона мені набагато більше подобається, ніж Біодерма. Я, чесно, я та людина, яка ненавидить Біодерму, я не знаю, за що її люблять, вона мені не подобається, вона не змиває нормально макіяж. Або я не вмію користуватися цією міцелярною водою, або я не знаю. Але говорять, що Simple — це типу аналог Біодерми, і вона мені подобається більше. І рекомендую її взяти. Потім наступне — це я замовила маску для волосся. Я вже розповідала, що я беру ось такий бальзам, і я вирішила спробувати маску, тому що бальзам мені дуже подобається. Пахне так само, як бальзам. Ну, до речі, з приводу волосся, це просто якийсь жах. Я почала лисіти, і мені страшно, тому що, ну, в мене ніколи не було густого волосся. Но, знаєте, в мене було три волосини, а стало, типу, півтори. То в мене і так дуже-дуже рідке волосся, і воно стало ще рідше. Я не знаю, мені прям дуже страшно. Я планую в кінці року сходити до трихолога для того, щоб це якось змінити, тому що я дійсно боюся, що я просто в якийсь момент облисію. Типу, понятно, що зараз осінь, і всі на осінь, типу, знаєте, починають так чуть-чуть лисіти, але в мене ніколи не було, ну, типу, настільки сильно. Потім так само я замовила якісь отакі міні-штучки, це від Масі, 8 секунд, але це не розова, це якась, типу, супер м'яка маска для волосся. Не знаю, попробую, що це таке. І теж від Масіль чи Масіль, типу, салонний уход. Знаєте, просто гвоздь програми, золото, розкош серед цієї бідноти.
База від Bobbi Brown. У мене має бути навчання, і мені якби, ну, треба догляд, тому що в мене якраз закінчилась база від Bobbi Brown, а це один із моїх найулюбленіших продуктів. Я рекомендую всім. Візажистам просто, ну, типа, якщо у вас її немає, в мене дуже велике питання, <laughs> чого у вас її немає. Це така універсальна штука, і я... Боже, як воно пахне. Я довго думала купувати 7 грам чи 15, тому що в лютому я перестаю працювати як візажист. І я думала, можливо, типу, знаєте, взяти 7, тому що для себе я це не використовую дуже-дуже рідко. Хіба будуть сильні морози, і в мене тоді починає шелушитися на щоках, і тоді я вже беру ось це. На мейкапі була знижка на 15 грам, тому що 7 грам вартувало щось там 600 гривень, а 15 грам зі знижкою 880, щось типу такого. Я навіть вам зараз скажу. 883 вартувало 15 грам, і різниця всього в 200 гривень. Я подумала, ну блін, на Bobbi Brown треба брати. І зараз має бути скоро Чорна п'ятниця. Придивіться. І ще поклали мені якийсь подарунок. Мультифункціональний антисептичний крем. Прикол. 20 грам. Кстати, прикольно пахне. Не, вообще супер. Спасибо. За бесплатно, девочки, и сода, сахар, я вам так скажу. <laughs> І ладно, я жартую, але дійсно дуже приємно, дуже прикольно. Цікаво, чого мені його поклали. Типу, там не було ніяких акцій, що там на якусь суму візьміть і ми вам покладемо подарунок. Це максимально неочікувано. Посилка з мейкапу закінчилась. У мене ще одна штучка, яку мені подарували, це Отаме від бренду Vamiles. Емульсія для рук. Коротше, ця движня стоїть 1000 гривень майже. Я, типу, її вже наносила. В неї дуже приємний такий ненавязчивий запах. Чесно, я би сама це ніколи в житті не купила. Руки блистять. Воно таке жирне відчувається на руках. Типу, мені здається, звичайний крем для рук, він буде набагато краще, ніж оця штука. Ось так ми з вами починаємо цей влог. Я в очечах, така в новому образі для вас. Я зараз буду відпочивати. Бажаю вам гарного перегляду. <laughs> Сподіваюся, кусок не буде сильно великий, для того, щоб я не затримала вас на одному моменті. І продовжимо ми завтра, тому що завтра я нарешті йду в зал. Боже, ви не уявляєте, як я рада. І завтра ми з вами побачимося вже в залі. До зустрічі!
If you ever start to wonder Why all the rain and all the thunder follows around.
Все. Йду додому. Це було очень, очень, очень хорошо. Я довольна. Все, я приїхала додому. Я не знаю, але мені дуже подобається отак от носити очки. Типу, знаєте, аля для зору, ну вони не для зору. Я хочу собі, до речі, купити якісь нормальні, <laughs> а не з Аліка, типу, за 80 гривень, коли їх заказувала. Я хочу прям купити для комп'ютера, щоб вони захищали зір. І я відтренувалась, приїхала з залу, провела макіяж для себе, і зараз я починаю прибирати, тому що субота в мене це день уборки, день, коли я прибираю все, стираю все, пилосошу там і так далі. І тому зараз я цим буду займатися. Боже, мені так сподобалось тренування, я так за цим скучала. І я, до речі, думаю, що в понеділок я піду на 7:30 в зал на півгодини на кардіо, тому що я хочу привикати до того, що я зможу ходити зранку, прям дуже рано, оскільки я вже говорила, я не знаю, в скількох відео про те, що я хочу йти на бокс. І на бокс я зможу ходити тільки там десь на 8 ранку, а може і ще раніше, якщо Діма зможе мене взяти раніше. Ось, і мені треба привикати до того, що мені прийдеться вставати так рано, їхати в зал, відпрацьовувати, в залі я буду збиратися і їхати на роботу. А ще мене якогось милого обсипало просто. У мене і так шкіра, типу, проблемна, а тут ще вона моментами викидує мені якісь приколи. Ну, це таке. А ще я хочу пообідати, не знаю, правда, чим. Чимось вкусним. <laughs> І отак от проходить мій вихідний. <laughs> Ну, я дуже довольна, чесно, я так скучала за залом, мені так було кайфово. Ну, типу, я не можу сказати, що мені було супер легко, але не було важко. Типу, було от як завжди. Типу, ти приходиш, важко, ну ти живий. От, типу, отак. І я насправді дуже сильно переживала з того приводу, що я прийду в зал, мене не було всього 3 тижні, але для мене це як будто вічність. І плюс дуже сильний скачок нагрузок того, що до цього я ходила в зал по 5-6 разів в тиждень, а тут я 3 тижні взагалі не ходила в зал, взагалі. У мене була лише активність, там, типа, 5-10 тисяч кроків на день, я старалась доходжувати, щоб в мене були кроки, плюс я періодично могла зробити МФР, але в мене такий гладенький МФР. Але я вернулася в зал, і все було супер. Я думаю, що в мене сьогодні і не було якесь суперскладне тренування, але я його перенесла з кайфом. В кінці ще зробила 10 хвилин орбітреку, я рахую, це взагалі супер. І в понеділок попробую піти на півгодини зранку, взагалі побачити, як мені це буде, як я буду вливатись. І в середу знову йду в зал, але вже на вечір. Але я думаю, що вже середу я не буду знімати. Хоча, не знаю, побачу, може і буду знімати середу. Знімаю ці очки, тому що в них не буде удобно убирати.
У фільмі «Вічне сяйво чистого розуму». А потім хрест.
Я глянула «Сяйво чистого розуму». Ну, здається, він так переводиться. Eternal Sunshine, і мені не сподобалось. Це середній фільм. Ну, типу, знаєте, я глянула, я така, я навряд чи його буду передивлюватись. Можливо, через якийсь час, для того, щоб його по-іншому зрозуміти. Так закінчується мій вечір суботи. Я сьогодні цілий день прибирала. Просто моя стиралка сьогодні працювала <laughs> 24 на 7. Я все прибрала, поміняла постіль, як ви бачите. В принципі, все. На завтра таких як планів немає. Просто прожити цей день і підготуватися до робочого тижня, нового робочого тижня.
Ever since I was a kid, I've been a child. I fell off the dawn.
Malamente, sí, sí, malamente, más que toma. Sueño que estoy andando por un puente que la acera. Mira, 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 cuanto más quiero cruzarlo.
Обожаю іспанську музику, обожаю іспанську культуру, просто вау. Ну все, коротше, на сьогодні я показала вам всі треки, які я останнім часом слухала. Можливо, покажу ще в цьому відео, не знаю. Взагалі напишіть, чи вам подобається така рубрика. Тут, звичайно, я буду показувати якісь суперпопулярні треки. Я ніколи не бачила поганого нічого в тому, що щоб слухати якусь попсу. Того, що в основному я слухаю попсу, популярну музику. І я вже біжу їсти, того, що через годину прийде Ліна, а я ще не снідала. І я ще не докрасилась. Все. <laughs> Так що побачимось з вами вже потім. Я відпустила вже Ліну додому, їй дуже все сподобалось, я дуже рада, що їй сподобалось. Знаєте, оця реакція людей, коли вони, типу, ви зробили макіяж, і вони такі: вау. Я дуже щаслива, що їй сподобалось. Все. Ну все, ну. Ситуація така. Мене запросила Катя зустрітися, і я погодилась, тому що я вирішила, що треба вигуляти макіяж, бо я давно так не красилась. Іду я гуляти. Тільки капець, я не знаю, мене так настрою щось нема.
Добрий ранок. Я так не хочу нікуди йти. Це просто жах. І я, до речі, вирішила, що в зал зранку я піду завтра, тому що сьогодні в мене ще буде після роботи макіяж, і я поняла, що навряд чи я вивезу зал, потім роботу, потім ще одну роботу. І того краще сьогодні я зроблю макіяж, а завтра зранку я піду в зал. Зараз покажу, що я сьогодні собі приготувала на обід, на роботу. Це у нас з вами рис, соус теріякі, кукуруза, гриби і помідор. Я ж хотіла м'ясо, але я не встигла його розморозити, так що сьогодні я буду без м'яса. І насправді я думала, що я не буду встигати собі готувати на роботу, але я встигаю і готую кожен день, таскаю ці лотки. <laughs> Все. Коротше, йду я на роботу. Суть в тому, що я вийшла, щоб ви розуміли, я вийшла, типу, в 8:25, і я приїхала би на роботу навіть раніше, але на моїй вулиці якісь сумасшедші пробки просто. Я ждала маршрутку хвилин 15. 15 хвилин я їхала просто метрів 500. І я запізнилась на 20 хвилин. Ну, я, типу, попередила. Інтересно починається у нас день. Якщо ви раптом подумали, що я не встану на 7:30 в зал, я встала. Вот мої владіння. <laughs> І з цим багажом я їду зараз в зал. Зараз, правда, 7:26. Я хотіла в 7:20 виїхати, але нічого страшного, добре, що хоч так. І біжу в зал на півгодинки. Удачного і гарного мені і вам дня. Боже, я нічого не встигаю. Ну я біжу, я біжу. Так, я вже вдома. Я би хотіла поговорити на таку тему, ну, буквально трошечки. Я обично знімаю якісь розмовні відео, але, можливо, до речі, кстати, зніму про це розмовне відео якось. Я не вірю в мотивацію, що вона працює і вона існує, але вона дуже швидко згасає. Но завжди на заміну мотивації приходить дисципліна. Типу, я не хочу зараз говорити про те, що я просто капець яка спортсменка, в мене фігура мечти, типу, дивіться на мене там і так далі.
Звичайно, ні. Звичайно, мені ще пахати і пахати до цього всього. Той самий момент, коли я розповідала вам за зал, що я ходила 5-6 разів в тиждень, це я розповідаю не для того, щоб, типу, себе похвалити, а просто от як факт, так було. І це була дисципліна. Наскільки би я не любила ходити в зал, це не завжди було для мене в радость. Дуже часто це було іменно в тягость. Саме сьогодні я от пішла в зал, і в мене не було зранку навіть думки не піти. От я поставила будильник на 6 ранку, і я встала в 6 ранку, встигла і поснідати, і все. Тому я хочу сказати, що якщо насправді ви думаєте, що, блін, я не буду там те робити, тому що я не занадто вмотивований, ні. Вам просто треба виховати дисципліну, тому що це дійсно найкрутіший інструмент, який ви взагалі можете в собі розвинути, тому що я сама по собі ніколи не була дисциплінована. Спорт — це те, що мене дуже добре дисциплінує, дуже добре. І завдяки ньому я потрошечки <laughs> дисципліную сама себе. А ще я вам хотіла показати треки, які я зараз слухаю найбільше. Я не знаю чого, але мене якесь таке романтичне настроєння. Останні дні, не дивлячись на те, що я давним-давно змирилася з своєю самотністю, і я не сприймаю це як щось погане, але нещодавно я зловила себе на думці вперше за, я не знаю, 3 місяці, що я хочу закохатись. Господи Боже. Це, походу, якесь осіннє обострення, я вам клянусь. <laughs> Це не окей, мені це не нравиться. Типу, нема в кого. Найголовніше, я хотіла закохатись би взаємно. Ну, мені не треба просто знайти очередного додіка, в якого я можу влюбитися, і це буде невзаємно. Мені хватило такого досвіду, буквально скільки це, 9 місяців тому назад було. Спасибо! <laughs> Я откажусь від такого experience а. І чому я взагалі про це розказала? <laughs> Тому що мій плейліст видає мене. Я зараз почала дуже сильно слухати Адель. Дуже популярна оця пісня в Тіктоці стала Love Song. Я вам клянусь, якщо все-таки, я не знаю, світ зійдеться, вселенні перевернуться, і я вийду заміж, ця пісня, вона буде грати на моєму весіллі на першому танці. 100%. Неймовірний трек. По-перше, з сенсом. А якщо її перекласти, вона абсолютно наповнена коханням. По-друге, як вона звучить, голос Адель, він просто неймовірний. Не буду багатословна, не хочу вам затягувати цей момент, тому що ми вже закінчуємо цей влог, і мало хто додивлюється до кінця, але хтось все-таки додивиться, тому для вас особисто я покажу зараз треки, які я слухаю. Дякую, що додивилися до цього моменту.
However far away, I will always love you. Whatever words I say, I will always love you.
Хто мені написав? О, Господи.
I'll always love you. I'll always love you.
From my hometown, memory from my hometown. Ooh, all the wonders of my world, I wonder. What was I made for? 'Cause I don't know how to feel.
Зараз будемо співати.
Please stay where you are. Don't come any closer. Don't try to change my mind. I'm being cruel to be kind.
Зараз чуть тихіше.
I can't love you in the dark. There is so much space between us.
Це божественно.
The smile that you gave me, even when you felt like dying.
Я сподіваюся, вам сподобались <laughs> треки в сьогоднішньому відео. Здравствуйте, нас просто влог, а мені ж треба.
Всім привіт! Це Настін влог. Так можна? Ні, я просто не вмію по вашим ютубським цим от трендам.
Що ти йдеш?
Я цей Insta and TikTok and Instagirl.
Instagirl. Instagirl.
And Bubble Tea.
Венома. Вона йде, не дивлячись ні одної частини. Я спеціально глянула дві частини для того, щоб одупляти, що це взагалі буде. Коротше, йдемо в кіно під Juice.
And I know they're gonna hate, but I don't care. I barely can wait to hit 'em with the snare and the bass square in the face. This fucking world better prepare to get laced because they're gonna taste my venom. I got that adrenaline in 'em, not knowing when I'm
Блін, фільм дуже класний, правда. Я ні разу не дивилась ні одної частини. Я ненавиджу фентезі. <laughs> Але мені правда дуже сподобалось.
Коротше, мені теж сподобалось. Хоча на початку мені було, ну, такое. Я подумала, що за херня. <laughs> Ну, красиво, ну, нормально.
Красиво, це ти про цього мужчину.
Да, про Тома Харді. Мужчинчика ти. Мужчинчик. Man. It's a man. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. З вами була ваша Настя. До зустрічі в наступному відео.